Всім привіт! Мене звати Ліна Петрівна. Я є співзасновницею стоматологічних студій Apex Aesthetic. Думаю, кожному знайоме це відчуття, коли не знаєш, кому довірити свої зуби. Як обрати клініку або лікаря, які чесно скажуть, що насправді потрібно вам, а що ні. У Києві понад п'ятсот стоматологічних клінік та кабінетів. Орієнтуватися на гарні танці в TikTok чи краще на реальні клінічні результати, які схожі на вашу ситуацію. Apex Aesthetic – це клініка з понад десятирічним досвідом, сучасними протоколами та довірою сотень пацієнтів. Ми лікуємо себе, своїх рідних і друзів і піклуємося про результат не лише під час, а й після лікування. Якщо ви хочете раз і назавжди вирівняти зуби, встановити безпечні імпланти, припинити бігати між клініками, записуйся на консультацію та отримуй свій реальний план лікування. Без нав'язування, по суті, з прогнозом. До зустрічі в Apex Aesthetic.